Я вітаю вас, леви! Зараз для вас астрологічний прогноз на серпень 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна, я роблю не просто астрологічні прогнози, а ще допомагаю людям зрозуміти, як же космічні енергії впливають на кожного з нас особисто, на нашу психіку, і як можна збалансувати свою психіку так, щоб ми були в більш комфортних станах внутрі, а якщо будемо всередині збалансовані, то і зовні ми відчуємо баланс енергії космічних. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І отже, леви, для вас цей місяць взагалі дуже цікавий. Почнемо з того, що молодик відбудеться у вашому знаку вже 4 серпня. А в вашому знаку це значить, що у вашому першому домі. І це нові можливості вас самих, ваше власне я, воно може змінитися. Можете бути більш активними, можете відчути якісь плани, якісь проекти, якісь нові стратегії всередині себе, ви відчуєте, захочете їх народити у всесвіт, показати. Взагалі зміниться може і ваша зовнішність, як ви себе позиціонуєте у простір, як вас бачить ваше оточення. Тут про активність, про те, що ви захочете щось нове творити, якось змінюватись. Елементарно піти на спорт, змінити свою статуру, змінити свою фігуру. А ще зміняться і ваші власні якості, здатність приймати рішення, здатність обробляти інформацію, ту, що ви самі народжуєте, що зсередини вам іде, ви зможете на неї подивитися по-іншому. І взагалі це може бути як початок нового життя. Найближчі 2 тижні до повні ви будете відчувати такий прилив сил. Можуть бути також зміни і у стосунках, у партнерських відношеннях, з партнерами, і з колегами, і з друзями зможете відчути якісь зміни. Але починати нові проєкти я би не рекомендувала, тому що, як ми всі знаємо, 5 серпня у нас Меркурій починає свою ретроградну ходу. І для вас це, леви, ваш другий дім. Тому що він буде у дівах починати свій рух, але 15 серпня він, ідучи назад, зайде в ваш знак. І з 15 серпня до 29 він буде йти по вашому знаку. Знову ж таки, назад. І це ваш перший дім. Він щось хоче опрацювати. Меркурій, він взагалі опрацьовує наше відношення до часу, до нашого планування, до нашої дисципліни, як ми себе поводимо взагалі у різних ситуаціях.
Він приходить для того, щоб трошки ваш, якби, піддати такого повітря, для того, щоб ви якби проснулися. Можливо, ви, леви, закостяніли у своїх звичках, у своєму баченні себе. Він може і хаос принести, але якщо ви з цим впораєтеся добре, не злякаєтесь його впливу, то ви навчитесь за цей час планувати, підтримувати дисципліну, бути синхроністичним, інтуїтивно відчувати ситуації, які підходять до вас, тобто не знаходитись в хаосі, а ефективно використовувати ці енергії. Діви взагалі це ж про роботу, це про те, як ми себе поводимо в звичайних таких рутинних, в рутинному житті, як ми виконуємо свою роботу. А для вас діви – це другий дім, і це про кошти. Отже, леви, зверніть увагу на те, що або ви витрачаєте якось хаотично кошти, можуть уходити, вилітати кошти на вітер. Можливо, ви незаплановані якісь робите покупки. Або, навпаки, чересчур плануєте, такий як скряга, не хочете витрачати кошти, хочете все зберігати, а вони все одно витікають, як, наприклад, вода крізь пальці. Або заробляєте недостатньо, вам це не подобається, ви не задоволені своїми заробітками. Отут теж може Меркурій ретроградний внести якийсь хаос у цю сферу. Тут просто будьте уважні до використання ваших коштів, до того, як ви тратите їх, витрачаєте, і взагалі не поспішайте. Не поспішайте з якимись покупками, особливо з дорогими. У нас же, до речі, і Венера 5 серпня також заходить у Діву, до вас у другий дім. А це про красу, це про щастя, це про молодість вашу. Можливо, ви захочете якось себе омолодити, оновити, витратити кошти на якісь операції, або якісь там уколи краси, або косметологів. Це все можна. Тобто можна планувати, можна це розглядати питання, але не рекомендую робити ніякі операції, ніякі втручання в своє тіло, допоки Меркурій не закінчить свою ретроградну ходу, а це до 28 серпня. А взагалі у нас Венера – це про щастя. Отже, я думаю, леви, що вам вдасться збалансувати ці енергії Меркурія хаотичного і відчути все-таки стан стабільності і комфорту. Тому що, бачите, дві такі якби протилежні енергії. Венера – це про щастя, про таку рівновагу, баланс, а Меркурій про хаос. Але у вас енергії буде достатньо, леви, в цей час. І я думаю, що ви впораєтесь. І це буде для вас як цікава пригода в житті.
Ще у нас дуже важливо буде трошки такий напружений аспект, можемо сказати, це Юпітер дасть квадрат до Сатурна з 13 по 27 серпня. Досить такий довгий аспект, пік його прийдеться на 20 серпня. І тут про напруження, про таку якби вимушену зупинку активної діяльності взагалі, тому що Юпітер – це розвиток, а Сатурн – це обмеження, це стиснення, це тормоз взагалі. Не тому, що він хоче тормозити, а тому, що він хоче, щоб люди йшли тільки до еволюції, а не просто витрачали своє життя, не розуміло, що розвиваючи. Можливо, розвивати свій егоїзм. Сатурн не любить це, щоб розвивався егоїзм. А для вас, леви, це буде восьмий дім, у вас Сатурн в восьмому стоїть, а Юпітер у вас зараз іде по 11-му дому. І бачите, що він буде у вас обмежувати щось по вашим коштам, по великим. Можливо, ви чекаєте від якихось колективів, організацій кошти великі, такі якісь фінансування, рефінансування, можуть бути обмеження. Може бути щось поки що затримка з цим, з великими коштами. Але якщо у вас добрі наміри, якщо ви це робите для благодійності, для якихось благодійних організацій ці кошти хочете отримати, щоб допомогти комусь, для того, щоб об'єднувалися люди по 11 дому, то тоді буде у вас еволюція. І цей квадрат також, він же ж не завжди дає нам напруження, він нам дає такий стан вибору, щось потрібно буде вибрати. Або ви за добро і за те, щоб всім було гарно, або ви егоїстично, тільки все для себе, і Сатурн цього не любить. І тоді він дає напруження. Тобто вибір, леви, за вами. І у нас іще 19 серпня відбудеться повня у Водолії, а для вас, леви, це сьомий дім. Це про стосунки. І леви, тут повня, це вже кульмінація якихось подій. Або вас підтримують ваші близькі, ваші партнери у ваших цих бажаннях, які у вас будуть в цей час у серпні. Я думаю, буде багато амбітних у вас бажань, якихось проєктів. І вас, я думаю, підтримують ваші близькі, ваші партнери. Або у вас кульмінація якихось подій у ваших стосунках, тому що повня – це про кульмінацію. Якщо ви щось робили давно, не зараз плануєте, а у вас це зараз вирішується питання якесь уже, будемо сказати, застаріле, якесь давнішнє, то може відбудеться і в плюс спрацювати. І тут задача презентувати себе так достойно, знаєте, гідно, ви вмієте це, леви. От тримайтеся такою з гідністю такою. Тому що саме сьомий дім – це про презентацію, про презентацію себе. Як ви себе позиціонуєте уже у суспільстві, як вас бачать ваші колеги, ваші партнери, можливо, і ваш чоловік, дружина, як ви себе подаєте. Це не значить бути, знову ж таки, егоїстом, а навпаки, турбуватися про партнера, бути йому другом справжнім. І, до речі, Меркурій ретроградний – це ж також про дружбу, про справжню дружбу, а не про таку легковажність, що сьогодні ти мені друг, а завтра ні. Тобто подумайте про це, леви, як ви можете це збалансувати. Але взагалі цей день також буде напружений, як я сказала, 19 серпня, тому що тут Сонце в поєднанні з Меркурієм і ще і дає нам квадрат на Уран. Конфліктність може бути, як я сказала, у партнерстві. Тобто будьте уважні, постарайтесь не конфліктувати. Але як вирівнюються ці конфлікти по Меркурію і Урану? Якщо у людини є ціль, то її сонце світить приємно, ласкаво, не опікає і не меркне, а навпаки, ласкаве, таке тепленьке. Тоді Меркурій задоволений, тоді стосунки у вас прекрасні з партнерами, збалансовані, і по повній ви відчуєте результати вже своєї роботи по цим стосункам. Ви довго працювали над стосунками, можете отримати, відчути вже результати, тому що повня – це про відчуття, це про наші такі емоції. Отже, будьте збалансованими, не конфліктуйте. Якщо конфлікти, розумійте, що ці конфлікти десь всередині вас. І постарайтеся їх прибирати. І приємний аспект також буде в серпні, але вже більш наприкінці, 26-27 серпня, Венера починає давати два позитивні аспекти, два тригона і на Уран, і на Плутон. І це для вас і 10-й дім, і 7-й дім. І ви відчуєте таке щастя і у стосунках, і у кар'єрі, до речі. Це позитивні аспекти, це успіх взагалі. Це такі приємні комунікації, коли ви задоволені, коли вам вже захочеться трошки відпочитись від тих напружень, які ви будете відчувати, і ви заспокоїтесь, ви відпочинете. І головне тут ще не лінуватися, бо по тригонам може бути лінь, Але починати діяти активно, коли Меркурій піде прямо. Можете нові проекти, кар'єру можете будувати, щастя відчуєте точно. І у вас вже Венера стоїть зараз також в другому. Вона ж перейшла також у Діви 5 серпня перейде. Відчуєте задоволення і від заробітків, і від стосунків, щастя, наповненість, ресурсність, баланс у коштах, у ресурсних станах. Взагалі, під кінець місяців відчуєте свій ресурсний стан, гармонію і баланс. Леви, прекрасно! Я вам цього бажаю, усього найкращого і до зустрічі!